Це остання пара на сьогодні.
And that's the last double of the day.
Я чув, вона ще ні разу не бачила його гіперзаряду. Уявляєш? Ти такий смішний, Анджело. Гаразд, побачимося завтра. Бувай, бувай, будь обережна. Хто тут? До речі, напиши у коментарях, чи будеш ти купляти нову бравлершу Аллі.
Uh, uh, hi, Willow.
Привіт, Віллоу. Бувай, Віллоу. На цьому все. Встав вподобайку, підписуйся на канал, а також натисни на дзвіночок. З вами був я, Свезі, до наступної зустрічі.